Я вас вітаю на каналі Анатомія і Біомеханіка, і сьогодні у нас дуже цікава тема. Який м'яз у людини саме напружений? Мене це часто питають. Якщо ми відчуваємо якусь неприємну емоцію, в першу чергу, що ми робимо? Правильно, ми стискаємо зуби. Це в саму першу чергу. Також, якщо у нас голова в протракції, вивалена вперед, да, коли ми сидимо в наших гаджетах, то цей м'яз теж перенапружується. І давайте знайомитись. Латеральний крилоподібний м'яз. Я його виділяю. Ось його верхня головка і нижня головка. Верхню головку цього м'язу іноді називають клиноподібним меніском, тому що вона впроваджується в диск скронево-нижньощелепного суглобу. Давайте подивимось цей суглоб. Ось він. Бачите? І ось ця верхня головка прямо в капсулі цього суглобу. А нижня головка, я її виділю, вона кріпиться до шийки нижньої щелепи. Ось у нас наша мандібула, нижня щелепа. Давайте я ізолюю і ми подивимось більш детально. І так, місце відходження: верхня головка підсвічується зараз нижня. Ось верхня головка зверху. Вона відходить від латеральної поверхні більшого крила клиноподібної кістки. Ось вона. Нижня головка, вона підсвічується, латеральна поверхня латеральної крилоподібної пластинки клиноподібної кістки. Ну, я думаю, що ви не заплутались. Повертаємось. Давайте подивимось, в яких рухах цей м'яз працює. І так, дія: випинає нижню щелепу, відкриває рот, рухає нижню щелепу з боку в бок при жуванні. Зараз подивимось. Основний функціональний рух – це пережовування їжі. І як я вже казав, вона дуже тісно зв'язана з емоційним станом людини, і вона в першу чергу напружується.
Кровопостачання. Зараз подивимось. Кровопостачання цього м'язу – це бічна крилоподібна гілка верхньощелепної артерії від зовнішньої сонної артерії. Давайте ближче подивимось. І іннервацію зараз подивимось. Це у нас буде трійчастий нерв, його нижньощелепна гілка. І я дуже прошу поставити лайк цьому відео. Не так багато анатомічних відео в Ютубі на українській мові. Також я чекаю від вас коментарів на тему скронево-нижньощелепного суглобу. Чи цікава буде така тема? Я всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.